Всім привіт! Ірма Григорівна Вітовська-Ванца, українська актриса театру та кіно, продюсер, громадський діяч, працює в Молодому театрі з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, в театрі «Золоті ворота» та Франківському драмтеатрі. Заслужена артистка України, дві тисячі шістнадцятий. В цьому відео ви дізнаєтеся про творчий шлях та особисте життя Ірми Вітовської. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ірма Вітовська народилася тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Івано-Франківську. З дитинства виявляла артистичні здібності, брала участь у шкільних виставах, співала, декламувала вірші. Виховувалася в родині, де цінували українську культуру, мову та традиції, що згодом стала фундаментом її світогляду та творчості. Після закінчення школи Ірма вступила до Івано-Франківського педагогічного інституту імені Василя Стефаника на факультет філології, однак уже через рік зрозуміла, що її покликання – театр. Тому у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках вона вступила до Львівського державного музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка, нині Львівська національна академія мистецтв, який закінчила у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, здобувши фах актрису театру і кіно. Після закінчення інституту Ірма Вітовська отримала запрошення до Київського академічного молодого театру, де працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Саме на сцені цього театру вона створила десятки різнопланових ролей, від класичних до сучасних. Серед найвідоміших театральних робіт – ролі у виставах «Ревізор» за Миколою Гоголем, «Солодка Даруся» за романом Марії Матіос, «Слава героям» Павла Ар'є, «Оскар і рожева пані» Еріка Еммануеля Шмідта, «Круті віражі» Рея Куні. Особливе місце у творчому доробку акторки посідає роль рожевої пані у виставі «Оскар і рожева пані», де її гра глибоко зворушує глядачів, адже порушує тему життя, смерті та надії. Ця постановка отримала численні нагороди, а Вітовська – високу оцінку критиків-глядачів. Ірма Вітовська здобула широку популярність завдяки телесеріалу «Леся плюс Рома» дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий роки, де вона зіграла роль Лесі, сучасної, дотепної, іронічної дівчини, що влучно відображала ментальність української жінки початку двохтисячних. Цей серіал став культовим і зробив її ім'я відомим у кожному домі. Після цього акторка активно знімалася у фільмах і телепроєктах, зіграла Любу в серіалі «Ангел-охоронець» дві тисячі сьомий рік, також знімалася у фільмах «Між першою та другою» дві тисячі четвертий рік, «Не наїжджай на Діда Мороза» дві тисячі шостий, «Намисто для снігової баби» дві тисячі сьомий, «Брама» дві тисячі сімнадцятий рік, «Мої думки тихі» дві тисячі дев'ятнадцятий рік, «Коза Ностра. Мама їде» дві тисячі двадцять другий рік, «Боже вільні» дві тисячі двадцять третій рік, «Смак свободи» дві тисячі двадцять четвертий та інші. Роль баби Прісі в фільмі «Брама» режисер Володимир Тихий Стала справжнім проривом у драматичній кар'єрі Ірми Вітовської. За цю роботу вона отримала премію «Золота дзига» у номінації «Найкраща акторка». Її героїня – жінка, яка живе в зоні відчуження Чорнобиля, стала символом витривалості, болю і надії українського народу. Телебачення. З одинадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року була тренером шоу «Маленькі гіганти» на каналі один плюс один. Була ведучою телепередач «Шлюбні ігри» або «Номер для молодят» та «Народна зірка» на каналі ай сі ті ві. Брала участь у вокальному шоу «Народна зірка» на телеканалі «Україна». Нагороди та визнання. За свою творчість Ірма Вітовська була удостоєна звання «Заслужена артистка України» дві тисячі шістнадцятого за указом президента. Також вона лауреатка премії «Золота дзига», «Кіноколо», «Телетріумф», «Київ» імені Івана Миколайчука. Наприклад, за роль у фільмі «Мої думки тихі» вона отримала приз «Золотий дюк» на Одеському міжнародному кінофестивалі дві тисячі дев'ятнадцятого. Вона також неодноразово входила до списків найвпливовіших жінок України за версіями журналів «Фокус» та «Новий час». Громадська діяльність. Окрім творчості, Ірма Вітовська активно займається волонтерською та просвітницькою діяльністю. Вона є учасницею культурно-громадських ініціатив, підтримує українську армію, бере участь у благодійних проєктах для онкохворих дітей та військових. З початком російсько-української війни Вітовська стала однією з найактивніших представниць Українського культурного фронту. Виступає за кордоном із благодійними виставами, бере участь у кампаніях зі збору коштів для Збройних сил України, записує відеозвернення, які підтримують моральний дух українців. Особисте життя. Ірма Вітовська кілька разів була одружена, та всі союзи тривали недовго, поки акторка не зустріла свого третього обранця Віталія. Що про нього відомо та чим він займається? Дивіться далі у сюжеті відео. Акторка Ірма Вітовська була одружена тричі. Її перший шлюб припав на студентські роки, проте союз не тривав довго і завершився розривом. Ім'я її першого чоловіка залишилося невідомим, а їхні стосунки не залишили значного сліду в публічному житті акторки. Другим чоловіком Ірми Вітовської став актор молодого театру Володимир Кокотунов. Акторка уклала шлюб з ним, коли їй було двадцять п'ять років. У дві тисячі одинадцятому році пара стала батьками, коли Ірма народила сина Ореста. Коли Ірма Вітовська досягла віку сорока чотирьох років, вона вступила в третій шлюб, її новим чоловіком став бізнесмен Віталій Ванца. Цей шлюб ознаменував новий етап у житті акторки, додавши нові барви та можливості для її особистого життя. В особистих інтерв'ю вона згадує, що балансувати між роллю матері, дружини та акторки буває нелегко, але сім'я і підтримка близьких для неї важливі. Також Ірма Вітовська неодноразово висловлювалася про важливість розуміння у збереженні шлюбу в зрілому віці. Вона зазначила, що для стабільних стосунків у дорослому віці необхідно мати мудрість та розуміння.
Вітовська пояснила, що під час повномасштабного вторгнення багато людей стикаються з кардинальними змінами у своєму особистому житті. Хтось розлучається, хтось знаходить нову любов. Журналістка Наталія Тур поцікавилася, як змінилися стосунки акторки. На що Вітовська відповіла, що в її особистому житті все залишається стабільним. Вона підкреслила, що в зрілому віці важливо уникати емоційних коливань і зберігати стійкість у стосунках. За її словами, якщо стосунки досягли зрілого рівня, то подальший успіх у їх підтримці залежить від розуміння і мудрості партнерів. Молодша сестра Ірми, Наталія, одружена з юристом Станіславом Ліберманом, рідним братом співачки Тіни Кароль. Ірму Вітовську вирізняє унікальне поєднання гумору, глибини та щирості. Вона володіє широким діапазоном від комедії до глибокої трагедії. У кожній ролі акторка створює живий, емоційно насичений образ, який не залишає глядачів байдужими. Її талант – це не лише техніка, а й справжня внутрішня правда, яку вона вкладає у своїх героїв. У своїх інтерв'ю Ірма неодноразово підкреслювала, що головне для неї – не грати, а жити на сцені. Поточні проєкти та плани. Сьогодні Ірма Вітовська продовжує активну театральну кінодіяльність, долучається до нових проєктів, підтримує молодих режисерів та акторів. Водночас вона зосереджена на темах культурного розвитку, волонтерства та популяризації українського мистецтва. Ірма Вітовська не просто акторка, а символ сучасного українського театру та кіно. Її життєвий творчий шлях є прикладом того, як любов до батьківщини, щирість і талант можуть змінювати суспільство. Вона продовжує творити, надихати і доводити, що українська культура – це сила, гідність і нескореність. Шановні глядачі, а вам подобається Ірма Вітовська? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.